Всім доброго раночку, друзі! Давно ми з вами не скуплялися в магазині, давно не розпаковувалися, тому запрошую вас на невеличку розпаковочку. Сьогодні в нас тепленько на дворі, двадцять два по зрівнянню з тими днями, що було тридцять плюс. Два дні підряд йшли дощики, які примочили трішки злегка землю і під деревами сухо. Сапа на городі дзвенить, немов би об асфальт. Отака в нас обстановка. А я вам пропоную розпакувати покупочки свої, що купила. Фарш домашній сто двадцять дві гривні дев'яносто шість копійок. І вагою, і вагою, і вагою. п'ятсот сорок грам. Фарш дуже чудовий. Так що такий фаршик купила. Друга пачечка фаршу сто двадцять сім гривень п'ятдесят одна копійка, вагою п'ятсот шістдесят грам. От так, дві пачечки фаршу. Отак поставлю, мабуть, щоб було зручно. Так, один сто двадцять два дев'яносто шість, інший сто двадцять сім п'ятдесят один. Також, коли купувала фарш, під'їхала машина з товаром, привезла товар і привезла дечого багато із продуктів. Мені треба була риба. Я купила хек. Хек, подивіться, який красавець хек, друзі. Білюсенький, красивусенький, не жовтий, не старий, отакий красавчик. Вага тут його дев'ятсот сімдесят вісім грам. Отак. Так, кажу ціну за хек. Красавець хек, красавець. Протру, щоб вам було видно, який гарний, світленький, свіженький, ну, звичайно, заморожений, бо ж літо на дворі. Що в нас хек? Хек у нас коштує скільки? Так, пакет, по-перше, ще три шістдесят коштує. Два в мене пакети. І що ж я загубилася? Так, а що ж риба? Риба, риба сто шістдесят гривень за кілограм. А, знайшла в іншому чекові. Так, риба свіжоморожена, хек, сто шістдесят одна гривня двадцять сім копійок. Значить, за кілограм сто шістдесят п'ять. Помилилась. Ну, нічого, буває. Так, рибка чудова, покладу, хай розмерзається, буду сьогодні її готувати. Так, так, так. Далі що в нас іде? Я вже так давно робила розпаковку, що не знаю, де ціни, де вага, де все. <laughs> Скупляюся, а не виставляю, що там скупилася, не мала часу. Тепер, думаю, треба щось виставити, бо Так, що ми далі маємо? Огірочки купила два. Огірочки такі красунчики ось. Отакі два огірочки. Огір... Ну, це якби я в А Т Б купувала, я б оце обірвала. Ну, так як це в магазині. Там вам видно чи ні? Оце якби в А Т Б, я б ці хвостики обірвала. А так як в магазині, там, де купляла, то там продавчиня з ящика набирає і не, не обриває. Так, огірочок у нас коштує, оце два огірочки на шістнадцять гривень п'ятдесят дві копійки. А за кілограм цих огірочків треба було б заплатити сорок п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. От так, почти сорок шість без двох копійок. Так, яйця. Яйця в нас, друзі, брала з собою з дому лоточок. Яйця коштують за десяток сорок три гривні вісімдесят копійок. Видно там чи не видно нічого? Видно. Ну, слава Богу, що видно. Ну і все, по цьому чекові все, огірок. А, ні, не все, ще солоденьке є. Цей чек ще із солоденьким. Значить, що маємо? Кекс київський ваговий, триста п'ятдесят гривень за кілограм. І в мене тут його дві пачечки на двісті три гривні. Дуже смачний, хто пам'ятає, був у коробках ото кекс київський називався, тепер його роблять на вагу. Ось так, кексика такі два купила. Так, ось такі. Показую з ізюмом, свіженькі, м'якенькі. Так, так, так. Ну і все, мабуть, чотириста сімдесят три гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Це і складає чек. Оце яйця, фарш, риба, гірки і кекси. Так, далі що в нас тут? Ні, неправильно. Хек сюди не входить, дівчатка. Оце без хеку. Ну, хай вже буде так з хеком, да? З хеком хай буде, але, але. Так, що ж ми маємо, що ми маємо тут? Оце сюди в цей чек хек. Хек, який коштує сто шістдесят одна гривня двадцять сім копійок. І козінаки ще туди входять, то це буде двісті тридцять шість гривень двадцять сім копійок. Коротше, напутала. Скажу вам тоді чеки кожний окремо. І кому цікава сума, будете додавати, добре? Бо я вже щось заплуталася сьогодні. <laughs> Давно розпаковочку робила, до чеків одвикла.
Так, отак, мабуть, буде правильно видно, да? Да. Буде гарно видно, мабуть. Ну, покажу потім все. Так, два чеки ці розібрали. Наступне, що в нас іде? Гірчиця, звичайно ж, без якої я не можу. Ну, сюди поставлю таку гірчицю. Гірчиця коштує тридцять шість гривень. І намазочка така зі смаком краба в соусі. Ну, отак зроблю. Намазочку. Намазочка не знаю, скільки стоїть, не пам'ятаю, бо це в іншому магазині, так що вибачайте. Ну, сорок п'ять сорок шість гривень десь так. Може, зараз подорожчало, то п'ятдесят, не знаю. У цьому відео буде, друзі, дивіться уважно, буде подарунок від подружки, так що. Ну, і зайшла у магазин, закінчилось миюче для посуду. Коштує це миюче для посуду алоє чотириста вісімдесят грам за ціною п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Оце така розпаковочка, друзі. Невеличка, називаю чеки суму, кому цікаво, додавайте. Один чек п'ятдесят дев'ять дев'яносто, інший чотириста сімдесят три п'ятдесят дев'ять і останній двісті тридцять шість гривень двадцять сім копійок. Ну, і ви скажете, а де ж подарунок? А зараз, друзі, покажу і подаруночок. Оце йду, подружка сапає клумбу. Іду з магазину, що ти, як ти, постояли, поговорили. Дивлюся, куча бур'яну лежить. А, кажу, наша, а нею м'ята росте біля двору, я часто рву і використовую для чаю і сушу. Кажу, на що ти м'яту вирвала? Вона каже, бо я запах її не переношу, прибираю зовсім. А я кажу, а мені, а вона бере ці три гілочки. <laughs> Отак ось і каже, це тобі подарунок. <laughs> Таку м'ята подарунок. Так що ось такий подаруночок, друзі. <laughs> Отак. Все, всім дякую за увагу, хто був зі мною. Дивіться відео, підписуйтесь, ставте коментарі. Так.